Вітаю, 11 жовтня на календарі, в студії Вадим Ярошенко, і це новини Live. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Хроніки мобілізації. У Львові чоловіка силою затягують у ТЦК на очах у свідків. На 200 мільйонів доларів США пообіцяли Україні новий пакет військової допомоги. Вік не перешкода. 95-річний чоловік приєднався до Цахалу і став найстаршим резервістом у війні Хамасу проти Ізраїлю. Мережею шириться відео із черговим безчинством воєнкомів. На цей раз повістку видають киянину у Львові. Чоловіка силою намагаються доставити до військкомату. Коли той падає, люди у формі продовжують тягнути свою жертву прямо по асфальту. Очевидці вигукують: «Знімайте це, нехай люди бачать, як нас пакують». США пообіцяли надати Україні новий пакет військової допомоги. На цей раз сума може сягнути 200 мільйонів доларів, оголосив під час засідання Рамштайну глава Пентагону. Американці передадуть боєприпаси для «Хаймарс», ракети для ППО, артилерійські снаряди та протитанкові ракети. Своєю чергою додаткову фінансову підтримку пообіцяв Києву і Великобританія. Лондон заявив про 115 мільйонів євро, а Бельгія, що приймає сьогодні Рамштайн, відправить в Україну кілька винищувачів F-16. Правда, зроблять це після 2025 року. Путін знову готується використати зиму як зброю у війні, тому Україна передусім потребує засобів ППО. Про це перед початком зустрічі міністрів оборони країн НАТО заявив глава Альянсу Єнс Столтенберг. Прокоментував генсек і пошкодження газопроводу Естонія-Фінляндія. Каже, якщо буде доведена навмисна атака, НАТО рішуче відповість. Кількість загиблих українців в Ізраїлі зросла. Про ситуацію розповіли у МЗС. Наразі загальна відома кількість жертв внаслідок військового конфлікту – троє наших громадян. І ще 9 отримали поранення. Їхній стан, а також місця госпіталізації уточнюються. А також ще шестеро українців вважаються зниклими безвісти. Їхнім пошуком займаються дипломати в співпраці з ізраїльськими правоохоронцями. Вбиті цілі сім'ї. Журналісти змогли відвідати Кфар-Азу, комуну неподалік кордону із сектором Гази. Вони розповідають, як солдати знаходили немовлят з відрізаними головами та цілі сім'ї, яких вбили у власних будинках бойовики Хамасу. Здебільшого тут жили молоді сім'ї з дітьми. Наразі точної кількості загиблих немає, оскільки тіла все ще збирають та вивозять з домівок. Проте, за попередніми даними, йдеться про понад 200 жертв серед мирного населення. 95-річний чоловік приєднався до Цахалу і став найстаршим резервістом у війні Хамасу проти Ізраїлю. Езра Яхін вперше вдягнув військову форму у віці 15 років. Тоді він боровся за незалежність своєї держави та отримав тяжке поранення. Проте травма не зупинила відважного чоловіка, який після підступного нападу сектору Гази вирішив доєднатися до військових Цахалу та стати резервістом.
Кількість загиблих через обстріл грози зросла до 55 людей. За даними речника Харківської обласної прокуратури Дмитра Чубенка, наразі ідентифікація тіл триває. Вважаються безвісти зниклими троє людей. Нагадаю, що СБУ викрила зрадників, які навели російський «Іскандер» на грозу у Харківській області. Зловмисниками виявилися двоє місцевих жителів – 30-річний чоловік та його молодший брат, які під час окупації регіону перейшли на бік ворога. Обидва працювали у поліції. У Києві сьогодні прощаються із Ніною Матвієнко. Із самого ранку сотні людей прийшли до філармонії, аби вшанувати пам'ять народної артистки. До преси вийшла родина співачки, дочка, її чоловік та онука. «Моя мати і є Україна, я слухатиму її музику і знатиму, що вона поруч», поділилася Антоніна Матвієнко. Провести в останню путь Ніну Митрофанівну прийшов мер Києва Віталій Кличко та патріарх Філарет, а також спікер Ради Стефанчук і колеги по сцені Павло Зібров, Монатик, Олег Скрипка та Володимир Гришко. Попрощатися зі співачкою приїхали солісти Українського національного хору імені Вірьовки, в якому легенда пропрацювала 21 рік. Ніна Матвієнко померла 8 жовтня, не доживши декілька днів до свого 76-річчя.
Чого молодь слухала Ніну Митрофанівну, бо вона сама була дуже молода, дуже молода. Вона коли перший раз прийшла до нас на студію, ми з хлопцями просто були в такому захваті від того, як вона подавала нам приклад, що таке життя, як його треба любити, як його треба проживати, як треба бути молодим в душі завжди.
Апеляційний суд Києва сьогодні розглядає апеляцію на арешт Шуфрича. Нардепа привезли до суду в кайданках і в супроводі охорони. Суд проходить у відкритому режимі. Шуфричу дозволили сидіти поряд із адвокатами. Нагадаємо, 15 вересня депутату повідомили про підозру у держзраді. Того ж дня Печерський суд Києва заарештував Шуфрича без можливості застави та заарештував його майно. Українська тенісистка Даяна Ястремська відмовилася від спільного фото з росіянкою Мірою Андрієвою перед матчем у Гонконзі. Перед початком поєдинку обох покликали до сітки, аби разом сфотографуватися, але українка відійшла вбік, тож росіянка зробила світлину лише з офіційною особою. Сам поєдинок завершився перемогою Андрієвої у двох сетах 6-4, 6-3. У Новій Зеландії симфонічний оркестр влаштував шоу для кількох тисяч курей. Музиканти презентували свою нову композицію. Цікаво, що коли зазвучала мелодія, інструменти почали видавати звуки, які скоріш можна почути в курниках, аніж на концертах. Музичний твір було створено спеціально для птахів. Досліджування показали, що тварини та птиці можуть позитивно реагувати на класичну музику, а кури особливо чуйні до музики епохи бароко.
І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, що також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо вам за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!